Ця зелена ненажера нищить листя на деревах, з апетитом поїдає, ще й залазить у плоди, де вона, чекай біди. Це гусениця, так. Малята, давайте зробимо гусеницю. Нам потрібні ось такі кольорові смужки, колір, який забажаєте. Смужки прямокутної форми. Край смужки ми промазуємо клеєм і склеїмо в кілечко. Так же само ми робимо з іншими смужками. Оп, смужки готові. Беремо одне кілечко та будемо приклеїти до нього очі. Це голівка нашої гусениці. А тепер вуса. Гусениця полюбляє їсти листочки, тож приклеїмо її сюди. Спочатку рожева голівка. Промазуємо ретельно клеєм та, притискаючи, приклеїмо наші кілечка рожевого кольору, синього, червоного. І ось така гусеничка у нас вийшла. А що вийшло у тебе? До нових зустрічей, малята!